Вітаю всіх на каналі shoping_vinnytsia. Сподіваюсь, у вас і у ваших рідних все добре, бо новини зранку прочитала дуже невтішні, тому дуже сподіваюся, що у вас все добре, бережіть себе. Сьогодні трошки вирішила відволіктися, якщо дивилися моє попереднє відео, то я показувала, що надихнулася кулінарним журналом. У мене ось такий німецький кулінарний журнал, в якому я знайшла цікавий рецепт пирога. І хочу його приготувати. Зацікавив мене цей рецепт, переглядала його, читала і, думаю, все ж таки вирішила його спробувати. В чому його унікальність? По-перше, для приготування потрібно сік двох лимонів, він такий з лимонним смаком дуже. І такий цікавий інгредієнт був, ось сам пиріг, велика фотографія його представлена. І ось бачите опис, він на німецькому, я його переклала. І тут такий дуже цікавий інгредієнт, який використовується саме для приготування, називається він пахта. А цей продукт він більш розповсюджений, мабуть, в Німеччині, бо вони використовують його в кулінарії, а в нас його можна замінити, взагалі цей продукт – це рідина, яка залишається від приготування вершкового масла, і можна замінити його, розбавити кефір кімнатною температурою водою, щоб він не був занадто густий, або можна взяти склянку молока і додати трошки лимонного соку, для того, щоб така кисла молочна рідина вийшла. І ось з вами сьогодні спробуємо його приготувати, тому хочу поділитися, що ж в мене взагалі вийде. Сподіваюся, буде вдалий рецепт, подивимося, що, і хочу вже розпочати. Який у нас з вами сьогодні буде experience. Будемо пробувати рецепт. Спочатку нам потрібно буде змішати сухі інгредієнти, а саме 300 г борошна нам потрібно, 200 г цукру, я ще додала сюди дрібку солі. По рецепту дуже цікаво було, там потрібно 3 чайних ложки розпушувача додаємо. Також додаю цедру двох лимонів, дрібка ванілі. Тепер перемішую. Взагалі люблю експериментувати, хоч в мене є вдалі рецепти, які мене родина полюбляє, я часто готую, але все ж таки люблю теж експериментувати, щось цікавеньке готувати. Цього разу, бачите, німецький пиріг. Не готувала ще з німецьких журналів, так, а це надихнулася. Єдине, ось бачите на фотографії, як представлено, в них там помадка така, але я не дуже полюбляю помадки, і в мене родина не полюбляє взагалі десерти, там, де є помадка, тому я, можливо, цей етап пропущу, не буду її робити. Так, і далі нам потрібно буде додавати вже рідкі інгредієнти, а саме 3 яйця, Дуже зручно, до речі, що тут не потрібно якихось супердевайсів, а потрібно тільки вінчик. Будемо все змішувати вінчиком. Тепер додаємо розтоплене вершкове масло 100 грамів. Далі нам потрібно сік двох лимонів, але по рецепту нам потрібно половину соку двох лимонів додати саме в тісто, а половину залишити для того, щоб потім, коли будемо діставати пиріг, змастити його. Пам'ятаєте, на початку казала, пахта потрібна, але в мене був кефір, я його розбавила з водичкою, тобто він не занадто густий, і додаємо до нашої суміші. Поєднуємо рідкі інгредієнти разом з сухими. Як бачите, дуже швидко ми з вами впоралися, просто поєднали всі інгредієнти, і ось така суміш у нас вийшла. Зараз ретельно все перемішаю, для того, щоб однорідна у нас з вами консистенція вийшла. Як і в рецепті, бачите, дуже швидко ми з вами впоралися, буквально за одну хвилинку у нас з вами вже готове тісто. На цьому етапі ми ставимо розігріватися духовку при температурі 180 градусів. І по рецепту потрібна форма діаметром 26 см. У мене є ось така форма, вона скляна, не занадто високими бортиками. Формочку купляла в Аврорі, але дуже-дуже задоволена якістю. Це люмінарківська форма діаметром 26, повторюсь, за 179 гривень купувала, якщо я не помиляюся, роки два по тому, але дуже задоволена. Готую не тільки солодке, але й запікаю якісь і м'ясо, і овочі запікаю, запіканки, лазаньї, всі готую саме в цій формі. І ну що, тепер ми переливаємо наше тісто до формочки. Тісто, до речі, спробувала, дуже смачне, кислинка від лимону, така свіжа нотка. Взагалі полюбляю десерти, там, де є цитрусові, вони таку легкість надають. Тепер що? Робимо магічний трюк, ставимо в духовку для випікання і чекаємо. Пройшло 40 хвилин, я дістала вже такого красунчика рум'яного. Якраз випікався 40 хвилин, перевірила готовність шпажкою, суха шпажка була, і дістала. На цьому етапі, поки він гарячий, його треба змастити половинкою соку лимону, який залишився. Ну а декор вже, який ви хочете, там можна зробити, можна, як показано було в журналі. Але він і так красивий і смачний, і так як це буде просто пиріг до чаю разом з родиною, то я, в принципі, додатково, я думаю, що прикрашати не буду. Дам йому повністю охолонути і потім покажу, який він в розрізі вийшов. І поки охолоджується пиріг, хочу вам показати покупку, яку сьогодні купила в SiNSAY, заходила.
Запланована в мене ця покупка була, я хотіла оновити пледики, які в мене є. В принципі, вони хорошої за якості, вірніше, не оновити, а щось нове взяти, бо зараз такий період і теплих обіймів з теплим пледиком, з ароматним какао. І я зайшла в SiNSAY подивитися, що в них цікавого представлено. І ось мені сподобався ось такий сірого кольору. Він хоч і з поліестеру, але він такий м'якенький, що я думаю, просто навіть подивитися фільм і в обіймах такого теплого пледика буде дуже комфортно взимку. Він розміром іде 160 см на 200 см, був без знижки, 389 гривень коштує, хоча цей розмір він доволі таки великий, зазвичай пледи вони йдуть трошки меншого стандартного розміру. Цей такий величенький буде. І в мене ще додатково були бонуси. Я списала ще бонуси, 100 гривень можна було списати, накопичені були в мене. І пледик вийшов мені по супервартості 289 гривень. Ось такий на зиму, в осінньо-зимовий, вірніше, період буде зігрівати. Сподіваюся, буде з ним тепло і, знаєте, затишно так узимку. Так, і зараз з вами розкриємо, покажу вам. Ось так поближче покажу вам, так він виглядає. Єдине, він трошки як просвічується, бачите? Але за рахунок цієї плюшової частини, я гадаю, що буде тепло і комфортно. Бо все-таки пледики, вони надають більше затишку, бо ковдри нас зігрівають, а пледик – це так, коли вже ти сів до кресла або приліг на диванчик і щось переглядаєш. Я думаю, буде ідеально. Так, ну що, пиріг в нас повністю вже охолонув. Найважче у приготуванні це було дочекатися повністю, коли він охолоне. Ми вже з родиною його продегустували і вже половину з'їли. Мій вердикт – це дуже-дуже смачно. Рецепт дуже вдалий. Всі інгредієнти, які були прописані, вони ось чітко відповідають самому рецепту, мається на увазі, небагато цукру вийшло в міру, хоча 200 грам цукру я додавала на пиріг, але пиріг вийшов не занадто солодким, хочу вам сказати. Він водночас і пухкий, і в той же час він вологий. Бачите, він навіть ось такий пружний. Я вам зараз покажу, як він в розрізі. Оці приємні, легкі лимонні нотки, цедра лимону надала неперевершений аромат, а він так само виглядає, як і в журналі. Ось бачите, по зовнішньому вигляду ось Один в один виглядає. Єдине, пам'ятаєте, я на початку казала, що це просто пиріг для того, щоб посмакувати з родиною чаю. І я зверху не робила жодної декорації, жодної помадки не робила. Це вже коли можна, наприклад, взяти цей рецепт за ідею і на якісь свята приготувати і зверху вже зробити помадку або святковий якийсь декор. Я, до речі, залишу рецепт ретельний, не ретельний, вірніше, а з детальним описом, який був прописаний у журналі. Можете теж приготувати. Моїй родині всім сподобався. Я єдине хочу ще спробувати так само приготувати по цьому ж самому рецепту, але замість лимону спробувати з апельсинами приготувати. Сьогодні зранку ми відкривали мармеладки. Пам'ятаєте, я вчора купувала в Рошені і показувала вам ці мармеладки. Вони зі смаком різноманітним, тут асорті було представлено, є і малина, і груша, і вишня. Я спробувала три різновиди, мені всі до вподоби були. Найбільше мені сподобалося те, що немає такого, знаєте, яскраво вираженого хімічного такого аромату, такого немає тут. Дуже смачний сам мармелад і цукру не занадто там багато покрито, він в міру солодкий. Хто полюбляє мармелад, я думаю, ті зацінять саме смак. Хочу подякувати за те, що знайшли час і переглянули це відео. Розпаковку свою показала, рецепт показала, надихнула вас трошки, щоб ви щось смачненьке приготували, насолодилися з родиною і трошки відволіклися від новин сьогодення. Бажаю вам берегти себе і своїх рідних, смачних, вдалих вам рецептів, корисного шопінгу вам вдалого. І якщо сподобалося це відео, буду, як завжди, вдячна вам за ваші коментарі, вподобайку. А хто не підписувався на канал Шопінг Вінниця, підписуйтесь.